На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі! Днями Литву відвідали політики та громадські діячі, очільники націоналістичного руху України, а саме Організації українських націоналістів та Антиімперського блоку народів. За 3 дні насиченого візиту гості з України встигли поспілкуватися з керівниками та депутатами Сейму Литовської Республіки, українцями, які знайшли в Литві прихисток від війни, побували в українському центрі у Вільнюсі, де презентували книгу, відвідали у Каунасі місця, пов'язані з життям і діяльністю Євгена Коновальця.
Ми зустрілися з учасниками делегації, щоб разом обговорити роль націоналістичних ідей та актуальні проєкти українських націоналістів в умовах повномасштабної війни, про досвід сучасного литовського державотворення та те, як Велика війна пробудила історичну спільність українців і литовців і об'єднала два дружні народи, про значення боротьби поневолених народів Російської Федерації у процесі деколонізації Росії та чому політичні лідери Заходу бояться її розвалу більше, ніж її поразки. Запрошуємо гостей до мікрофона.
Laba diena, добрий день, слава Україні!
Слава Україні! Laba diena, я Олег Вітвіцький, виконавчий директор Антиімперського блоку народів.
І Олег Медуниця, голова Організації українських націоналістів.
Хочу сказати, що справді ми щиро радіємо кожному українцю, які приїжджають до Литви, і можемо поспілкуватися, можемо поділитися живою українською думкою, словом, емоцією, відчуттям, передати з України вітання. Зайве сказати, що українці, які зараз розкидані по світу, вони не самі. І таким чином навіть наша передача, вона певним чином об'єднує українців. З чим ви приїхали до Литви? Що тут робили? Який був візит? Прошу, поділіться.
Наш візит був насправді доволі короткий, він тривав 3 дні, але ми потрапили в особливі дні. 9 березня ми були на вшануванні нашого генія Тараса Шевченка, який тісно пов'язаний із Вільнюсом, із Вільном, як тоді говорилося. Зустрічалися з представниками української громади, мали зустріч в Україно-Литовському центрі, де представили наші видавничі проекти, а також поспілкувалися з українською громадою. Інші дні ми мали зустрічі у Литовському сеймі з приводу україно-литовської співпраці по різних проектах, які, власне, ми і представляємося. Ну а в останній день нашого візиту ми мали зранку честь бути на засіданні урочистому Сейму Литви з нагоди чергової річниці відновлення литовської незалежності, а також буде у нас ще візит до міста Каунаса, де ми хочемо віддати честь провіднику Організації українських націоналістів, людині, яка заснувала цю організацію, полковнику Євгену Коновальцю. Там є меморіальна дошка, і ми хочемо також шанувати його пам'ять.
Та, ну, мені мало що можна додати до того, що говорив Олег. Справді він дуже точно описав місію і те, що відбулося у нас тут в Литві.
Була, звичайно, у нас певна там непублічна сторона якась, про яку ми можемо говорити там через якихось півроку, тому що ми хочемо провести тут і взагалі в країнах Балтії низку заходів, пов'язаних із гуртуванням іммігрантів, із поневолених Росією народів, які проживають в усій Європі та, напевно, в усьому світі. В АБН і в організації координуємо значною мірою їхню боротьбу, тому для нас цей візит був так само дуже важливий з точки зору налагодження комунікацій з цими рухами поневолених Росією народів.
Я думаю, що ваша місія без перебільшення є стратегічною, тому що вона формує візію майбутньої перемоги. Зараз світ не може визначитися ще і не може оформити своє бачення, якою має бути ця перемога. Світ боїться. Він боїться ядерних держав, які можуть постати на терені колишньої Російської імперії, але імперії більше не існує. Імперство в собі перемогли навіть британці, і через це світ розвивається, але його в могилу тягне ота от темна сила, яка напала, в принципі, на цивілізований весь світ 24 лютого 22 року. І от слово «свобода народів», свобода як таких, які мають відбутися, цього найстрашніше боїться ця темна сила, і вона боялась цього раніше, вона ліквідовувала провідників українських націоналістів, які були литовськими громадянами, і це дуже символічно. Тим більше є символічним ваш візит зараз і сьогодні. Чи можна от трішки про цю стратегію, про те, як мають народи поневолені всередині Росії усвідомити себе і через усвідомлення себе оформити майбутню перемогу світу над цією смертю, над цією темною силою?
Для нашої організації є певне розуміння, що ми вважаємо перемогою взагалі цивілізованої частини людства в цій війні, яка вже зараз стала світовою фактично. І ми хочемо, щоб от наші цінності і наше бачення цього процесу, воно було покладено не просто на якийсь папір, а щоб це було просто, реал-політик, щоб цієї політики дотримались в тому числі і Україна, і ті країни, які є нашими союзниками. І в нашому розумінні перемога в цій війні є припинення існування такої держави, яка зараз називається Російська Федерація, і розчленування на незалежні держави тих народів, які зараз її складають. Це виплата репарацій Україні, це повернення етнічних територій, які заселені українцями. І, відповідно, ми цю місію намагаємося здійснити, щоб таке розуміння було хоча б у більшості спочатку політиків, а потім уже якби і держав. Бо ми бачимо, що усунення Росії просто на підставі якоїсь мирної угоди, як це дуже часто нам пропонують, не є усуненням небезпеки цивілізованому світу і існуванню української нації. Лише коли Російська Федерація як імперія, як агресивна складова цього світу, цієї планети, перестане існувати, тоді ми можемо вважати, що настане довгостроковий мир і настане перемога добра над злом.
Сьогодні на урочистому засіданні литовського парламенту прозвучали гасло фактично, яке і ми декларуємо, не просто декларуємо, ми його дотримуємося, про свободу народам, свобода людині. Про це говорила у своєму виступі і спікерка литовського парламенту, про це говорили і інші виступаючі, зокрема ті, які приймали в свій час в 90-му році акт відновлення литовської незалежності. І, власне, це той принцип цивілізованого світу, який говорить про те, що і литовський народ, і український народ, інші народи, здобувши свою незалежність, вони просто зобов'язані визнавати право на незалежність чеченського народу, інгушів, татар, башкортів, якутів, бурятів, карелів і багатьох-багатьох інших поневолених наразі Московською імперією народів. І, власне, якщо ця справа стане темою європейській політиці, ми знаємо, що буквально нещодавно Європарламент прийняв відповідну резолюцію, де наголошується на праві народів на самовизначення, на здобуття свободи, і вже ставиться питання деколонізації Російської Федерації. Власне, це одна із наших місій для того, щоб на міжнародній арені сприяти внесенню цього питання до порядку денного.
У мене таке питання. Ще в 90-х роках постали в Україні такі парамілітарні об'єднання, і пасіонарні українці розуміли, що чинити опір потрібно на території Російської Федерації, обороняти Чеченську Республіку, підтримувати незалежність Грузії, наприклад, коли Росія почала діяти, ну, як зараз говорять, в гібридний спосіб, спочатку через Абхазію, потім через Осетію. І от вони, їхній фронт наших українців, які брали участь у тих подіях, був там. Він був в Сухумі, коли переводили через перевал мирних грузинів, рятували їх. Потім був в Чечні, потім був в Південній Осетії. І от таким чином Україна тим часом, можливо, не до кінця усвідомлювала цей, як кажуть, фронт, цей і інформаційний також напрямок роботи. І якщо президент України на той час Ющенко, наприклад, підтримував Грузію, то інформаційно наше поле було проросійським. Те, що мало бути інституціями держави, воно підтримувало дуже в багатьох напрямках Росію, в тому числі і в радіомовленні, коли потужне радіомовлення велося з Луча в Радіо Росії, а ми ж знаємо, що в перші дні широкої війни це саме Луч, на частотах якого велося трансляція потужного українського радіо, його знищили росіяни. То от чи змінила за ці 2 роки широка війна усвідомлення цього, що коли українські діячі раніше називали провокацією підтримку цих національних рухів Україною, то чи є усвідомлення зараз? Ну, ми думаємо, що є, тому що президент прийняв указ про етнічні українські території, до яких, в принципі, має входити і Зелений Клин, і інші території, населені етнічними українцями. Чи є прогрес в цьому питанні?
Я маю сказати, що так, прогрес відчувається і в Києві, та й в інших містах України. Майже щотижня відбуваються якісь події, пов'язані із справою підтримки поневолених народів. Більше того, ключовим завданням нашого руху, як антиімперського блоку народів, так само і в традиції Організації українських націоналістів, в свій час була підтримка поневолених народів. Тепер ми хочемо, щоб ці наші ідеї, наші позиції ставали елементами державної політики. Як нам це вдалося на інших напрямках нашої роботи, і маємо перші вже конкретні в цьому напрямку здобутки. Адже в тому числі і за нашої ініціативи на День Незалежності України минулого року в Верховній Раді України було створено тимчасову спеціальну комісію з питань якраз підтримки поневолених народів, і вона вже розробила законопроект, який виводить це питання не просто з громадського суспільного, а власне виводить на питання державної політики. Зараз цей законопроект обговорюється. Так, дискусія є непроста, тому що справді в Україні є різне ставлення до цього процесу, різне бачення, але ми сподіваємося, що спільними зусиллями такий закон, добрий закон нам вдасться прийняти, і ми почнемо вже державну політику в тому напрямку, тому що про це нас просять, до нас звертаються, до України, я маю на увазі, власне, представники поневолених народів. На будь-якій конференції, зустрічі вони говорять про лідерство України в цьому процесі, вони його бачать, вони до нього спонукають, закликають, і Україна повинна адекватно відповідати на ці звернення, створюючи максимальні умови для підтримки боротьби поневолених народів саме на державному рівні. Наша організація також паралельно займається іншими проектами на громадському рівні. Одним із них, мабуть, це буде цікаво для всіх слухачів, є онлайн-університет вільних народів, який ми започаткували наприкінці минулого року. Вже маємо перший випуск. Викладачами цього університету є топові українські експерти з цих питань. Студентами чи слухачами є представники національно-визвольних рухів поневолених народів різних, можна їх тут перераховувати. Перший раз ми мали понад 20 студентів, які навчалися в цьому університеті. Зараз триває другий набір. І ми говоримо про те, що ми навчаємо майбутніх президентів, прем'єрів, парламентарів вільних держав, які створюються на руїнах Московської імперії.
Ну, українська влада насправді зробила дуже багато помилок після того, як Україна отримала незалежність. І тут нам слід було би повчитися у країн Балтії, зокрема в Литві, яка чітко розуміла ті проблеми, які можуть стояти перед розвитком цих держав. І фактично становлення, відновлення, до речі, і різниця є, що ми проголосили незалежність, країни Балтії відновили цю незалежність. І з самого початку цього відновлення вони почали спиратися на державницькі сили всередині, на широкі верства громадян патріотичного спрямування. Були створені парамілітарні структури, які готувалися до війни з Росією з самого початку відновлення незалежності. Одразу ці держави проголосили курс на зближення з цивілізованими країнами, на вступ до НАТО.
на інтеграцію в Європейський Союз, світове економічне співтовариство. На жаль, в Україні цього не відбулося, і українська влада, українська армія, українські спецслужби не взяли союзниками до себе якраз державницькі політичні і неполітичні сили, які могли би допомогти тоді ефективно вже на тому етапі упередити російську агресію. Через це в українській державі сформувався цілий прошарок такий політиків проросійських, яких обирав проросійський електорат, які значною мірою впливали на державну політику, які зірвали фактично нашу європейську інтеграцію, яка могла відбутися ще в 90-х роках, які зірвали вступ України в НАТО, який міг відбутися там на початку 2000-х років. І в результаті от така от послаблена Україна стала легкою здобиччю агресивного Путіна, агресивної Російської Федерації. Тому, звичайно, є серйозні зміни, які відбулися, і мені здається, нинішня влада усвідомлює те, що без активних громадян, які з самого дитинства будуть вважати за необхідним вчитися відстоювати незалежність, вчитися боротися за свою землю, немає майбутнього України. Тобто плекання духу української нації, плекання наших мілітаристичних, таких от здорового мілітаризму, воно має бути вже там з молоком матері у кожного українця. Лише в такому випадку ми збережемося як нація, і ця нація може зберегти свою державу. В іншому випадку нам просто загрожує зникнення.
Ми бачимо, що тут в Литві все добре з національною пам'яттю. Тут незалежність фактично святкують тричі. Вони пам'ятають про коронацію короля Міндаугаса. Це був той самий рік, що й коронація короля Данила. Це відновлення незалежності на початку ХХ століття, це відновлення незалежності у 90-му році, 11 березня, яке відбулося акт проголошення незалежності. Тобто три свята. От в Україні всі роки незалежності, можливо, з історичною пам'яттю, з тяглістю історичної пам'яті не було все так добре. То от які ви бачите інструменти формування правильної візії перемоги як всередині країни, так і інструменти, ну фактично те, що є задачею антиімперського блоку народів, дії всередині Росії, тому що всередині Росії там поставлено все на системний рівень, і щойно якісь прояви національних рухів і так далі, вони з шаленою люттю, звірячою буквально гасяться, діячі цих рухів переслідуються, поміщаються в табори, ну і так далі. Це такі от фактично два питання в одному.
Ну, я хочу сказати, що ми вже десь трішки вище говорили про те, що дуже важливо, щоб громадські і суспільні якісь ініціативи мали синергію і із державною політикою. І якщо відповідати на першу частину цього питання, то я тим не менше вважаю, що діяльність створення і тепер діяльність Українського інституту національної пам'яті, вона в цьому плані є таким важливим кроком. І Мушу підкреслити, що дуже багато тих наших суспільних громадських напрацювань, які були, вони використовуються працівниками, дослідниками Українського інституту національної пам'яті і тепер також стають частиною цієї нашої історичної пам'яті, національної пам'яті. Це пов'язано і з Голодомором, і з національно-визвольною боротьбою, і з багатьма-багатьма іншими речами. Звичайно, нам є ще що змінювати і до чого прагнути, але ми для того і даємо тоді громадські якісь посили ініціативи. Наприклад, минулого року ми ініціювали, щоб в Україні було відновлено також вшанування Дня Героїв, який був встановлений Організацією українських націоналістів ще в часи Другої світової війни. Ми дійшли вже якраз до схвалення цієї ініціативи Інститутом національної пам'яті. Тепер чекаємо крок від виконавчої влади і сподіваємося, що в цьому році ми цього досягнемо. Також є питання про те, що в нашій історії, абсолютно я згідний, були неодноразові дні незалежності, так би мовити. Це і під час визвольних змагань на початку ХХ століття, це і 30 червня 41-го року, коли було проголошено акт відновлення української державності у Львові. І я вважаю, що особливо зараз, в умовах війни, з кожним роком ці свята мають набувати все більш і більш державного характеру на рівні з Днем Незалежності чи Днем Соборності.
Ми ведемо розмову у Вільнюсі і, звісно, говорили вже про те, що балтійські країни найактивніші лобісти на світовій арені українського інтересу, антиімперського інтересу і антиросійського інтересу. Але при тому, як переконати західних політиків, бо чим далі на захід, тим ми бачимо, політична воля де в чому слабше, і політики західні, вони, м'яко кажучи, розважливі і не настільки рішучі, як балтійці. Як переконати їх в тому, що все-таки розвал Росії – це одна із складових її поразки, тому що вони, напевно, поразки не так бояться, як розвалу.
Ми, як українці, маємо дуже потужні інструменти для того, щоб довести таку точку зору до ключових гравців в демократичному світі. Ми маємо Світовий конгрес українців, організацію, яка об'єднує насамперед українців, які є в Сполучених Штатах, в Канаді, в Британії, в Європейському Союзі, в Австралії. І це якраз ті країни, які є нашими ключовими союзниками. І ми розраховуємо, що саме цей інструмент може бути застосований як інструмент впливу на те, щоб змінити політиків в цій державі, змінити відношення до майбутньої української перемоги. І вже дуже багато робиться в цьому відношенні, бо принаймні в Світовому конгресі українців вже є така точка зору, дуже схильна до того, що справді дезінтеграція Росії є нашою перемогою. І тому цей лобійський інструмент буде на повну силу задіяний незабаром в країнах, де проживають українці по всьому світу.
З боку антиімперського блоку народів є також такий дуже короткий, я думаю, він, можливо, гострий, але меседж до країн-членів НАТО. Адже ми бачимо, що зараз НАТО активно готується фактично до війни.
І про це вже всі говорять від генсека НАТО до представників тих країн, які входять до Альянсу Північного. І ми хочемо сказати, що дуже давно один відомий стратег війни сказав, найкраща та війна, якої можна уникнути. І це найбільша перемога. І в даному випадку це і є наш меседж, що якщо ви хочете перемогти в такий спосіб, а він дійсно найкращий, бо не несе ніяких втрат і жертв, то допоможіть поневоленим народам розвалити Російську імперію всередини, і відповідно тоді можна цієї великої війни просто-напросто уникнути. Якщо це є в інтересах НАТО і тих країн, які входять, значить, напевно, над тим потрібно працювати набагато предметніше і добиватися певних результатів, надавати ту підтримку, яка зараз дуже є потрібна. Ми пам'ятаємо в кінці 80-х, на початку 90-х, як окремі західні політики виступали публічно проти розвалу Радянського Союзу, боячи, тобто страхи були ті самі, тобто їх можна просто, як кажуть, перенести на 30 років з чимось, і всі залишаться та сама ядерна зброя, ті самі міжнаціональні протистояння і так далі. Але розпад Союзу продемонстрував, що все відбулося абсолютно спокійно і цивілізовано, і країни стали на шлях демократії вільні, окрім єдиної країни, яка все-таки зберегла свою імперську суть і мала оці реваншистські настрої. І зараз так звана Російська Федерація намагається врятувати оцю імперію, тому потрібно її розвалити остаточно. Такий наш посил до західних політиків.
Ми чули в останні дні якраз під час вашого візиту до Литви заяви Папи Римського, які, фактично всі його зрозуміли як необхідність викинути білий прапор перед абсолютним злом. І це такий для українців оксюморон, особливо для віруючих українців, як можна абсолютне зло толерувати, бо що таке абсолютне зло, це ясно, і тут двох думок бути не може. Далі прес-служба Ватикану почала пояснювати, що це не так зрозуміли. Зі своєю позицією виступив предстоятель Української греко-католицької церкви, який рішуче заявив, що наш прапор синьо-жовтий, і ми будемо до кінця стояти за свободу. Така от суть. Як антиімперський блок народів діє саме на релігійному фронті? Яка ваша візія? Ми знаємо, що постав Литовський екзархат Константинопольського патріархату, фактично перед вашим візитом. Тобто, як ви бачите цей напрямок своєї роботи?
Якщо говорити про там заяву папи, я сьогодні слухав, як це в оригіналі звучало, воно дуже цікаво звучало. Бандера Б'янко, декілька разів він сказав, Бандера Б'янко, білий прапор. Як на мене, то от такі його заяви ще більше згуртували українців у всьому світі. Одразу українці в Римі вийшли на маніфестацію під час її недільної проповіді, це відбулося вчора.
Тому немає ніяких небезпек. Всі знають, що папа – це лівак, це фактично комуніст, це перший папа з Латинської Америки, ну, якби і навіть католики знають йому ціну. Тому слова папи ми не можемо інтерпретувати як слова всіх католиків, які в більшості солідарні з нашою боротьбою. І про релігійну ситуацію. Ну, ми об'єднуємо в АБН, в антиімперському блокі народів представників різних конфесій. Це фактично екуменічна така організація, бо в незалежності від того, хто має яку віру, всі розуміють, що ідеологія Російської Федерації – це ідеологія фашистська, ідеологія безбожна, що ті церкви, які існують в Російській Федерації, це церкви, які обслуговують не віру в Бога, а обслуговують в першу чергу політику Путіна і саму російську верхушку. Це стосується не тільки там православних, це стосується і мусульман великою мірою. Тому абсолютно є чітке розуміння, що нам всім, незалежності від того, хто якої віри, треба об'єднуватись від цієї світової загрози, яка зараз іде від Москви.
Абсолютно підтримую сказане Олегом і також підтверджу, що навіть і в АБН, і в нашому університеті вільних народів спокійно між собою вели діалог мусульмани, буддисти, якими є частина поневолених народів, християни. І всі сходилися тільки на тому, що в релігійному плані можна знаходити завжди спільну мову. Єдиним таким якби протистоянням справді є так звана РПЦ, яка насправді можна назвати підструктурою ФСБ російського, і саме проти її намагань внести і в релігійні якісь рухи, певні розколи, потрібно спільно об'єднуватися і протистояти.
Ну, як кажуть віруючі литовці, так толерантно кажуть, папа хворіє. От, і всі ми розуміємо, що може бути мусульмани Московського патріархату, так звані православні Московського патріархату, але з класичною вірою це мало спільного має.
Я хочу сказати, що при всьому при тому дуже мало часу вже лишилося, і враховуючи те, що більша частина нашої аудиторії – це саме українці в Литві, прошу кілька слів підтримки, можливо, звернення до тих, хто зараз несе Україну тут, в Литві, зберігає її в серці, плекає зв'язок з батьківщиною і вірить в те, що повернеться.
Так, ну ми дуже вдячні за те, що ви не залишаєте Україну. Ну, ви залишили Україну, але ви є з Україною, ви допомагаєте нам боротися в Україні, ви допомагаєте нам вистояти в цій боротьбі, ви не опускаєте руки, бо багато хто втомився від війни не тільки в Україні, але й поза межами України. Але ви є взірцем, ми бачимо, як ви тут віддано працюєте для України. Ми закликаємо вас так само далі працювати, ми закликаємо вас виховувати своїх дітей в українському дусі, попри те, що вони далеко від батьківщини.
І ми віримо в нашу спільну перемогу.
Я хочу побажати усім, щоб була якомога швидше можливість повернутися додому. Мабуть, в кожного є якісь свої плани, свої бачення, і, звичайно, це справа особиста, але я впевнений, щоб от якомога швидше настав той момент, що коли дорога додому, по-перше, буде коротшою, і можна буде переїхати через братню для України вільну, насправді, Білорусь, чи прилетіти, чи проїхати, а не робити оцей такий великий шлях долати. І хочу сказати про те, що справді колись було Велике князівство Литовське, яке об'єднувало українців і литовців, потім були ще різні історичні періоди, і зараз, отак як не парадоксально, оця війна, вона от аж туди, напевне, генетично добила, так, що українці і литовці от знову це своє братерство, воно десь ожило і підкреслилося. То я також би хотів побажати, щоб воно не втрачене було навіть після великої української перемоги, адже попереду ще дуже багато спільних проєктів і по деколонізації імперії, адже і в Литві, і в Україні є в цьому напрямку дуже серйозний досвід і ті кейси, якими ми можемо ділитися. Ну і також от досвід цієї інтеграції, яку ви тут відбуваєте, і відповідно це те, що нас чекає попереду вже в мирній Україні після перемоги. Так що я всім бажаю якомога найшвидшої, повноцінної, чи, як я кажу часто, повномасштабної української перемоги, яка буде не тільки мілітарна, яка буде і духовна, і світоглядна, і разом до перемоги. Слава Україні, слава Литві!
Героям слава!
Це була передача «Українська хвиля». Сьогодні у ній взяли участь гості з України, представники націоналістичного руху, голова Організації українських націоналістів Олег Медуниця та виконавчий директор Антиімперського блоку народів Олег Вітвіцький.
З ними спілкувалися журналісти Олена і Олег Головатенки, за режисерським пультом працювала Sonata Jadevičienė.
А на завершення слухаємо разом авторську пісню у власному виконанні громадської діячки, науковиці, журналістки і поетеси, яка нині живе і працює у Франції, Марини Препотенської.
8 годин до них серед сумних облич, 8 годин доріг є така річ, 8 годин від нас і зовсім інший світ, і зовсім інший час миттю дзвенить. Поряд сади цвітуть, а в повітрі дим. Знову хтось мовить тут, він був молодим, яким він був, молодим. 8 годин не страх, просто переворот у серці і в думках, тіні скорбот, сонце у нас стає, і там над полями мін, а що між нами є? 8 годин, поряд сади цвітуть, а в повітрі дим. Знову хтось мовить тут, він був молодим, яким він був, молодим. 8 годин.